Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходження по грі Crash Bandicoot 4 It's About Time. Так що поїхали. Перед початком цього відео не забудьте підписатись на мій ігровий канал та Телеграм канал і Discord сервер долучитись і підписатись на Instagram, а ми погнали далі, але перед цим всім задонатьте, звісно ж, на ЗСУ, щоб я записував у відео спокійно, без повітряних тривог. А ми поїхали, починаємо наше проходження. Я гру Crash взагалом грав на PlayStation 1. На Sony PlayStation 1. І там були якісь, ну, теж якісь бендікути такі, о, коротше. Ми пішли. А які кнопки битись? Окей. Мені ще про це розкажуть. Ага. Ага. Блін, я ще пригадую, я на Nokia був грав гру Crash Titans. Тобто Titans, і, бляха, була теж крута гра. Я зрозумів, тут треба не ловити гав. Угу. Що треба вважати? Треба ябко збирати і вважати. Блін, взривчатка. Пробачте за суржик, вибухівка. Так. Я вже на ці граблі не натраплю.
Crash! Quickly, we must go!
Ага. Так, краще не йти до того ящика. До цього можна. Пішли, бляха. Ой. Ой, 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 ой. Так, double jump. Ті ябка можна тут позбирати. Ох, бляха, у мене родич саме більше любив грати ігри з серії Crash. Я пам'ятаю, як він то любив на PlayStation 1 теж грати. А я любив дивитися, як він грає. Ех.
Ну та, гра цікава, тож продовження буде. Я звикся вже до керування, так. Тобто привикся вже до керування. Знову ті суржики, ех. К. Ага, кров. Якісь такі механіки. Блін, тут камера ще буде мінятися, йо-моє. То треба звикнути моєму мозку. Тобто, ага. Блін, треба буде ту гру Сінстер показати. Але там в грі ті є свої забаганки. Я забув його проштрикнути, бляха. Проштрикну! Цю буцю! Не можу. Він сильніший за мене, я зрозумів. Тобто треба якось обскочити. А до чого тут слово цибуця, я не знаю. Не знаю, не знаю. Щось сказав. Сам не знаю що. Тут є якийсь сейв. Видно, воно сейвиться автомат. Так. Я краще на нього наступати не буду. І на того теж. Так. Хто мене скинув? Що за шіш? Диви, полетів від мене зразу. То він мене був скинув. Тобто відразу. Ай, там вибухонебезпека. Хто не попередив про це? Стій. Дідько. Треба ще звикнути до тої гри.
Ну диви, ну. Господи. Я це все повирізаю, в мене вже горить пукан. Через мої спішки. У мене просто... Так. Я знаю, що та гра розрахована під геймпади, у мене є геймпад, але я б там ще дужче путав кнопки. Би. Я вам кажу просто, я б ще дужче путав би клавіші. Які клавіші? Кнопки? О, господи. Клавіші то в клавіатурі. Зараз. Він мене отоварив просто. Давай, давай, давай. Крутись. Ай, він мене... Коротше, треба якийсь блок ставити. А може... А, отак же. На L, коротше, підкотування є. I'm so exciting. I'm so exciting. Ага, я й можу підкатами битись. Я забув про це. Сука. Ах, Донкі Конг. Ні, тут важко. Я якось мушу впоратись. Так, підкатами бити його. Я вже засвоїв урок. Ну, почти. Майже. Ну давай. Маркан! Маркан! Як мене тут рятує, о господи. Тут input лаги теж є в тих іграх, о господи. Я наче на все адекватне виставив. Але того придумай вже мозговосранство.
Та мене просто портал довів то той. Хто так є нарешті? Хто так його створював, я без поняття. Той портал. Ага. А, я мав від нього тікати. Це якийсь голландець з губки Боб. Трошки не встиг. Гра на мувмент, коротше. Десь проворонився, профукав все. Канат! Канат, йоперний. Канат. Мене вже голова болить. Ну ти диви. З тими навушниками один тар. Трошки голова втомлюється, коли більше годин сидиш. Йой, добре, я не буду горіти в іграх, я буду спокійний. Максимально. Ну та що за дідько? Лисий.
Ну. Блін. <clears throat> Я дещо пригадав. Гра Crash Titans була теж важка, то та, що була на Nokia. Тихо ваша. Старий. Ага. Не на Lumia, а на тих кнопочних, щоб у Lumia мала той Windows Phone, яким ніхто не користувався. Я в той момент не мав Nokia Lumia. Я мав кнопочний телефон. Угу. На жаль. Та йоштербер, ну. Тут треба прям вдавлювати також. Це все. Добре. Якщо я не пройду, я напевно закінчу. Байдуже, де воно збережеться. Я і так трохи пройшов за сьогодні. То тупо Джеронімо. Анісі, Санісі. Я не знаю, що я говорю. Всяку бредотину. Ага. Тепер сюди. О, господи, ледве то пройшов. Level completed. Угу. Угу. Ага. Якась мапа. Ага, мапа. Хоч би по рівнях. Угу. <coughs> Ага. Така сама мапа була в Капхеді.
Ага. Rude Awakening. Ну добре, це в наступний раз. Це було проходження по грі Crash Bandicoot It's About Time. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Щасливо, до зустрічі.